Шукаєте квартиру для жінки, про яку не знає жінка? Запрошую вас на огляд двокімнатної квартири, мікрорайон Пасічна, і не потрібно тікати в Буковель. Це у нас зона кухні, бачите, холодильник, мікрохвильова, духова, посудомийна машина, газова варильна поверхня, повністю монтовані меблі, техніка, цікаве роздільне планування, санвузол суміжний, ванна, душ, гарне дзеркало кругле з підсвіткою, накладний рукомийник. Тут у нас невеличка зона для зберігання особистих речей ванної кімнати, рушникосушка, інсталяція. Кімната номер 1. Цікаве планування, зона ТВ, кімната з гарним розкладним великим диваном та великою лоджією. Зверніть увагу, тут у нас будують таунхауси. Дуже гарно, тому що не буде стояти високоповерхівка. Гарний краєвид з вікна збережеться у вас. Вхідна група. В коридорі велика шафа для зберігання одягу. Ось така, достатньо місця. І батьківська спальня, зона ТВ. Гарна декоративна для ліжка, приліжкові тумби, цікавий світильник. Також з лоджією батьківська спальня. Достатньо місця. Тут ще може бути робоча зона, якщо ви любите працювати вдома, якщо у вас робота з дому. І також батьківська спальня у нас йде із гардеробною. 71 метр квадратний, гарний поверх, повністю зроблений ремонт, комунікації запущені, отож чекаю вас на огляді даної квартири.